Друзі, це нова тесла модел 3, в якій було змінено 50% автомобіля, щоб зробити її більш стильною, більш аеродинамічною, більш розкішною, більш комфортною та більш безпечною. Принаймні вона повинна такою бути. Отже, в цьому відео я розповім все, що вам потрібно знати, бо я Мед Вотсон, а ви дивитесь кава українською. Байселка. Давайте одразу почнімо з екстер'єру. отже, одразу можна побачити нові фари, які стали тоншими та більш виразними. До речі, як на мене, то вони нагадують Ауді. Також вони прибрали протитуманні ліхтарі, залишивши один великий повітрявод. На мою думку, машина виглядає більш агресивною ніж до цього. Та як на мене, тепер вона менше схожа на рибу. Знаєте, що тут навіть прослідковуються риси Hyundai Ioniq 6, або навіть риси Aston Martin Vantage. З бокової частини. Можна побачити майже ту саму машину, бо це вже фейсліфт, тобто не повністю нова машина. Однак тут є нові колісні диски на вибір 18 та 19, які ви зараз бачите, з особливим дизайном тож вони здаються навіть трохи більшими. Також доступні два нових кольори Ultra Red, який дуже схожий на колір нової Model S, а також цей Stealth Grey, який мені подобається. Позаду у нас нові нероздільні ліхтарі на відміну від попередньої автівки. Отже, відкривши багажник, ліхтарі зникають повністю. Нижня частина бамбера також зазнала змін. Тож протитуманні ліхтарі тепер інтегровані. Всередині можна побачити оновлений дизайн приборної панелі, проте загальна ідея не змінилась, тобто величезний екран мультимедії та мінімалістичний дизайн. Однак саме дизайн трохи змінився. Тепер тут з'явилась led підсвітка. Цю панель можна персоналізувати різними кольорами та матеріалами. тут залишився повітрявод. Кермо також змінилось. Тепер індикатори повороту розташовані на ньому. отже, жодних речашків ліворуч та праворуч Місця для натискання на клаксон стало більше. Отже, буде зручніше. Сигналити, як тільки загорівся зелений. також оновили центральну консоль. Оль, додали трохи алюмінію, виглядає дорожче. Тесла каже, що вони покращили загальну якість збірки та матеріалів, тож відчувається краще ніж раніше, але вони не обмежились тільки покращенням якості. Тесла також обрала матеріали, які можуть добре погонати шум, бо один із варіантів зробити машину тихішою та комфортнішою, це прибрати зайвий шум навколо автомобіля та запобігти потрапляння шуму всередину. Отже, стара мода отримала акустичне скло попереду та на передніх бічних вікнах, але зараз подвійне скло є на задніх дверях та на задньому вікні. Також машина має більше ізоляційного матеріалу. Тут є невеличкий під'єм на капоті, який зменшує швидкість на бігаючого повітря також вони встановили нову спеціальну гуму, яка зменшує шум від дороги. І якщо вірити Тесла, вони покращили шумоізоляцію на 30%. А це означає, що коли ви будете стояти на світлофорі, а якийсь навіжений БНВшник пролетить повз вас, то всередину потрапить менше шуму. Також на 25% зменшили шум, який потрапляє всередину, наприклад, від роботи підвіски. Та на 20% зменшили шум від дороги. Ще одна річ, за до допомогою якої Тесла намагалася зробити Model 3 більш розкішною, це покращена підвізка. Отже, стара Model 3 непогано справлялася з ямами, але з нерівностями не дуже для покращення ситуації. Тесла оновила підвіску, встановивши нові пружини та амортизатори. Вони змінили геометрію передньої підвіски. Вони навіть змінили та додали нові точки кріплення підвіски до шасі, а також оновили втулки. Вони навіть попрацювали із гумою. Вона не тільки стала тихішою, вона також стала м'якшою, що допоможе при проїзді нерівностей. Звісно, тес вона забула про технології. Отже, ви отримаєте новий дисплей, розмір як у попередника, процесор той самий, але тепер він яскравіший та більш чутливий. також тут встановлена нова система кондиціювання Airway 2.0. Отже, тепер ви можете вимкнути зону пасажира або вімкнути її ще раз, якщо йому, наприклад, не подобається з якою швидкістю дме повітря в обличчя. Тесла також покращила систему Bluetooth в цій машині. Раніше ви мали одну систему з мікрофонами тут, тож тепер ви маєте дві системи по одній на кожній стороні. Отже, вас буде краще чутно. Вони покращили wi fi підключення. Отже, ви зможете швидше завантажувати будь-що, наприклад, біля вашого будинку. Покращили зв'язок між машиною та телефоном. Якщо ви використовуєте його як ключ для відмикання, машина буде бачити вас на більшій відстані ще одна річ, яку покращили, це звукова система. Тепер тут більше басу, та вона має 17 динаміків замість 14. В центральній консолі є безпровідна зарядка та порт USB-C потужністю 65 Вт, Тож вистачить навіть для вептопаначічалептопафи. Позаду також є два порти USB-C. Проте головна цікавинка це новий екран для задніх пасажирів. Тепер вони можуть регулювати музику, змінювати потік повітря, дивитися історію без міфів або навіть грати в ігри. Тесла також оновила геометрію сидінь задля покращення комфорту. Але як на мене, то вони все ще доволі низько розташовані до підлоги, і ноги не можна поставити під сидіння. проте сидіння тепер перфоровані, а це виглядає трохи дорожче. Попереду до речі, сидіння також перфоровані і мають не тільки підігрів, а також і вентиляцію Остання річ, яку покращили Тесла, це продуктивність. Вони не змінили жодного елементу в моторі або батареї, проте покращили ефективність на 8%, вдосконаливши аеродинаміку отже, всі ці елементи не тільки для вигляду, це все допомогло покращити аеродинаміку. коефіцієнт аеродинамічного супротиву знизився з 0,225 до 0,219, зробивши Model 3 найаеродинамічнішою теслу, яку ви можете придбати. Отже, скільки кілометрів тепер зможе проїхати нова Model 3? Задньопривідна версія має запас ходу в 554 кілометри. Версія Long Range з подвійним мотором має запас ходу в 678 сімдесят кілометрів. Машина надійде у продаж вже в жовтні. Однак в Британію машина надійде наступного року. коли побацем, побацем, коли. За прайс нам точно не доведеться хвилюватися, бо машина не стане дорожчою, коли надійде у продаж. База машини буде коштувати 53 тисячі доларів. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, чи подобається вам онову на Tesla Model 3. Ліворуч на вас чекає більше відео українською. Також не забувайте підписуватися на наш канал. Друзі, щиро дякую всім за коментарі та вашу підтримку. Вибачте, що наразі на каналі майже не з'являються нові відео. На жаль, умови не дозволяють створювати контент. Бережіть себе та наближайте перемогу. Слава Україні!